Буферна зона між Україною та Росією і розміщення британських та американських військ уздовж лінії розмежування. Про такий план новообраного президента США повідомила британська газета «Телеграф». Мовляв, це один із варіантів закінчення війни, який розглядає Дональд Трамп. Чи погодиться Лондон на умови Білого дому, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Британська армія має великий досвід роботи в сірих зонах. Ось яскравий приклад. Чверть миротворців на Кіпрі – це британські вояки 71-го інженерного полку. Місію ООН тут встановили 60 років тому. Сині берети патрулюють буферну зону між міжнародно визнаною республікою Кіпр та сепаратистською Турецькою республікою Північного Кіпру.
У буферній зоні відбуваються тисячі інцидентів.
There are thousands of civilian incidents that happen across the buffer zone.
Це можуть бути і незначні, такі як несанкціоноване проникнення, чи доволі серйозні, такі як переміщення вояків.
And these can range from very minor incidents, such as
Тому наші миротворці повинні будувати довірливі відносини з військовими силами з обох сторін, щоб врегулювати цю напруженість і запобігти її переростанню в щось набагато більш значне.
unauthorized incursion, or they can be a serious incident, such as a military move forward. So our peacekeepers are required to build relations.
Ця миротворча місія мала би бути тимчасовою, поки супротивники не знайдуть політичне вирішення конфлікту. Але 60 років по тому сині берети й досі тут.
In the meantime, in the absence of a solution, the role of the peacekeeping force here in Cyprus remains imperative.
Роль миротворчих сил тут, на Кіпрі, залишається надзвичайно важливою. По обидва боки буферної зони перебувають тисячі озброєних вояків, і ми відіграємо вирішальну роль у розрядженні напруженості між сторонами та підтримці миру і стабільності на острові.
There are thousands of armed troops on either side of the buffer zone, and we maintain daily contact with both sides when they do not talk.
За задумом Дональда Трампа, приблизно такими ж мали би бути обов'язки британських та європейських військовослужбовців у зоні розмежування в Україні. Це спостереження за дотриманням режиму припинення вогню, гуманітарна допомога, попередження конфліктних ситуацій. Немає сумнівів, що за потреби Лондон відправить миротворців до України у буферну зону. З практичної точки зору це абсолютно можливо. Британія вже неодноразово доводила відданість Україні і наполягає, що умови, на яких має закінчитися війна, визначатиме Київ. Тобто лише якщо Україна погодиться на решту умов Білого дому щодо закінчення війни. А це, зокрема, замороження поточної лінії фронту та відмова від приєднання до НАТО у наступні 20 років. Британські військові аналітики називають це поступками Путіну.
Росія, напевно, хоче припинити війну. Вона не може довго так продовжувати і вважатиме успіхом захоплення Донбасу, наземного сполучення з Кримом і, найважливіше, морського порту Севастополь. Дуже важливо зрозуміти, чи це задовольнить амбіції Путіна щодо решти України, і майже напевно відповідь – ні. Саме тому довготривалий план щодо гарантій безпеки України треба обговорювати, бо Київ не повірить жодному слову Путіна чи його підпису на папері.
Це майже однозначно означатиме більшу війну в Європі, тому що ніхто не думає, особливо в країнах Балтії, що Путін зупиниться в Києві. Тож я сподіваюся, що і Кір Стармер, і новий президент США це усвідомлюють і зроблять все, щоб не отримати ще однієї війни в Європі.
Найбільша загроза, що час миротворчої місії в Україні РФ використає для переозброєння та підготовки наступного військового вторгнення. І це усвідомлення насправді може стати поштовхом для Трампа надати Києву все для перемоги.
Якщо він виявиться президентом, який втратив Україну, то це буде для Трампа важким тягарем. Тож, якщо Україна впаде одразу після того, як Трамп став президентом, він не захоче такої спадщини. Він хоче, щоб його бачили переможцем.
Трамп може посилити тиск на Путіна, впевнений колишній голова британської розвідки Мі-6 Річард Дірлав. Він припускає, що новообраний президент буде не таким обережним щодо червоних ліній, як його попередник, особливо коли зрозуміє, що з РФ не так просто домовитися. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.